Вітаю вас, діти! Давайте зробимо цікаву аплікацію «Жабеня». У зеленім жупанці гріється на камінці, ряска – це для неї зваба. Упізнаєш, хто це? Правильно, малята, жаба. Нам знадобиться три зелених квадрати, білий папір, смужка білого паперу, фломастери, ножиці, клійонка, пензлик, серветка, клей. Квадратики розріжемо навпіл по діагоналі від одного куточка до іншого. Із смужки білого паперу виріжемо два кружечки, складемо його навпіл та виріжемо два ока. Тепер викладемо майбутню жабу. Викладемо на папір деталі та побачимо, як має вона виглядати. А тепер можна приклеювати. В верхній частині нашого листочка наклеїмо голову, тулуб, та дві лапки. Не забувайте скористатися серветкою, щоб гарно все притиснути та забрати зайвий клей. Тепер наклеїмо два білих кружечки. Чорним фломастером намалюємо очі. А тепер домалюємо деталі. За допомогою зеленого та коричневого кольору домалюємо очерет. Ось що вийшло.
Дуже гарне жабенята, молодці малята.